Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні печу традиційні святкові кривляники. Це у нас на Закарпатті так називають рулети з начинкою. Рулети з дріжджового тіста, вони не пісні. Я не пам'ятаю, щоб у нас пекли кривляники пісні. Це пончики, там пампухи. Тут я розвела вже свіжі дріжджі у двісті мілілітрів молока теплого. На склянку молока двадцять грам дріжджів. Поки відставляємо, хай активуються. Беру свою улюблену старезну миску і просію пів кілограма борошна. Роблю лунку, збиваю два яйця вилкою просто і трохи відливаю для змащування своїх виробів кривляників. Так як порція тіста у мене не дуже велика, то щоб не використовувати ціле яйце, ну, ложки дві столові вистачить. А залишки виливаю в тісто. Вливаю дріжджі, які вже шумують, цукор, змішаний з ванільним цукром, розтоплене вершкове масло, яке вже вихолонуло. Не забуваємо про сіль також. І замішуємо потроху тісто. Борошна виявилося замало, я додаю ще п'ятдесят грам. В загальному у мене пішло п'ятсот п'ятдесят грам борошна. Замішую тісто вже на килимку. Тісто м'якеньке, приємне в роботі, швидко збирається до кучі, не липне до рук. Кладу в миску, змащую трохи олією, накриваю плівкою харчовою, рушником і кладу в тепле місце для підйому, мінімум на півтори-дві години. Тут у мене залишки ще після святкові начинки кисломолочного сиру і горіхи. Я пекла кіфлики, позалишалося, зараз все це скомбіную і викину на рулет. Додам трохи ще родзинок сюди і туди.
І більше буде, і різноманітніше. Як я готую начинку із горіхів, зараз покажу. Вставлю сюди десь. Почищені і перебраті горіхи, сто грам у мене тут. Кладу в блендер і подрібнюю до такої міленької крихти. Тут у мене закипає молоко, всипаю сюди цукор і ванільний цукор, доводимо до кипіння. І тепер гарячим киплячим молоком залити горіхи. Повертаємо суміш на плиту і трохи проварюємо горішки в молоці, ну, щоб суміш загустіла наша. Часто помішувати, бо горіхи ж з цукром, молоком можуть пригоріти. Ну, от така у нас начиночка густенька, можна знімати з вогню. Як ви бачили, тісто у мене підходило складуванням, щоб таке було більш і пористе, і слоїсте. Просто десь розділю отак от на два шматочка. Це в мене буде два рулетики. Отак ось прокочую, вирівнюю. Ну і раз він, <clears throat> ну і раз він кривляник, надаю йому форму такого великого рогалика.
Після того, як мої кривляники підійшли, я їх змастила яйцем, що залишилося у мене, коли замішувала тісто. І тепер чекаємо, поки нагріється духовка, і буду пекти. Температура десь сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів, не менше півгодини. Витягла я свої кривляники, вже почали трохи як зверху пригнічуватися, то я вибрала, думаю, тісто тут тонке, начинка пропеклася, готова. Отакі вони м'якенькі, бачите, як пушинки. Страшно навіть братися. Ой, це треба робити двома руками.